Моє ім'я Олег, мій позивний "ФОКС". Лисичка, якби спритний, хитрий. В принципі, так мене хлопці щось прозвали, і так і, в принципі, воно і приклеїлось. Тому що я поменше хочу працювати, а побільше відпочивати, але воно не завжди так виходить. До початку повномасштабного вторгнення росіян я займався невеличким бізнесом. Була, скажімо так, декілька кофеєнь. Ось, як тільки почалось це все діло, ми це весь бізнес звернули. І я пішов спочатку в ТРО, тому що ж в ЗСУ, ну, неможливо було ніяким чином проникнути, так сказати, так би мовити. Там місяць ми побули, ми займалися ОГП, це охорона громадського порядку, ходили виключно з поліцією, ну, допомагали чим могли, скажімо так, волонтерили, ну, так помаленьку. Місяця два пройшло, і якраз ми з побратимом, була в нас в Вінниці, значить, ситуація. На Вінницю якраз калібри перелетіли тоді три штуки. Ми там були безпосередньо, отримали певні, скажімо, ну так, не травми, а контузію. Я контузію, мій товариш отримав безпосередньо осколок прилетів йому по руці. В общем, місяць ми полежали в лікарні і тоді точно вже вирішили для себе, що ми йдемо в ЗСУ. Пішов в навчальний центр, пройшов підготовку фахівця безпосереднього зв'язку. І тут з 22-го року, з 7 серпня 22-го року. Я не по відношенню. Ми не знали, куди ми попадемо. Нам коли приїхали за нами, нам сказали, що це буде місто Бахмут. Ми, звичайно, трошки були в шоці, тому що всіх наших, ну, в той період часу забирали в основному в тилові частини. Ось, а нас всіх, ну і нам до кінця ми не знали, куди ми їдемо. Тобто ми не знали, куди ми попадемо. Ніхто ж не казав, що це буде вузол зв'язку, чи це буде перший мехбат, чи другий мехбат, чи це, можливо, буде САДН. Ну, тобто в такому плані. Ми сюди всі їхали, ніхто не знав, будемо ми завтра живі чи не будемо. Ми, і, в принципі, і зараз не знаємо, там будемо чи не будемо. Це все випадок. У мене, скажімо так, дуже багато знайомих, які знаходяться в різних бригадах, так? І як показує практика, да, я от просто дивлюся, в мене є інформація від них, так, і є інформація моя, те, що я бачу безпосередньо. Саме в нашій бригаді ну, гарно ставляться до бійців будь-якого рівня. Неважливо, будь то солдат чи будь то офіцер. Тобто ми, рахуйте, тут ми ж не просто так, ми ж не то, що там якось силоміць сюди прийшли. Да? Я прийшов сюди добровільно. Саме за 54-ку я, ну, якби, я рекомендую своїм знайомим. У мене прийшло троє людей з Вінниці сюди, в цю бригаду. І ще пишуть там хлопці, що, ну, хочуть якби. Тобто безпосередньо я, звісно, тільки буду за свою бригаду. А, до речі, ми з навчального центру їхали ще з одним козаком. Ось він попав в другий садин.
Він досі з ним все добре, він виконує свої функції. Ніхто із наших хлопців не пішов в СЗЧ, і, звісно, ми туди не збираємося, тому що в нас ще є дуже багато роботи з самим безпосередньо ворогом. Ну, цих історій насамперед дуже багато, да? Тобто давайте так, з якихось останніх. Це було влітку, десь місяць назад, певно. Нам поступило завдання прокласти безпосередньо кабель. Це телефонний кабель, який сполучає там штаби, бати, да, от безпосередньо. Це все, от, щоб людині, скажімо так, просто взяти слухавку, да, набрати номер телефона, от все, що йому треба, да, і він вже буде чути другого абонента. Так от, щоб це якби було, да, то нам потрібно зробити дуже, дуже багато роботи. От, і одною з цих задач було викопати рів, так, і заложити туди кабель. Значить, до чого я це вів? Значить, в один прекрасний день, це було 11, по-моєму, ранку, хлопці кажуть, подивись, до щось в небі. Ми дійсно бачимо, скажімо так, літак, сушку. Вона набирає висоту і щось викидає. Було видно таке біле облачко. Ось, і відразу він відлітає. Буквально там, я не знаю, секунд 10. Але ми якраз в цей момент встигли, ну, так як ми копали, там були такі, значить, земляні насипи. Хто в землю, хто просто в цей рів падали. Ну, це все, це ж долі секунди, якби, скажімо так, якщо то мало бути, то воно було. Але слава Богу, що ніхто не постраждав, все, воно просто прилетіло по зданню. І щоб ви собі розуміли, там було двохповерхове здання, з цього здання абсолютно нічого не залишилось. Тобто отак. Але таких от випадків їх є на самом деле дуже багато. Чи якщо ми їдемо, якщо не включаємо РЕБ, то можна, скажімо так, і не доїхати. Тобто зараз РЕБи, вони відігрують дуже важливу роль. Звісно, хотілося б, щоб безпосередньо наших військових, щоб всі мали можливість, скажімо так, установлювати оці професійні реби, а не ці, то, що там на 2-3 волни. Ну, розумієте, так? Тобто в такому плані. Це дуже гарне питання, тому що у нас є дробовики. Так, у нас є, що ще в нас є? У нас є вдача наша. Це єдине, що може нас, грубо кажучи, спасти. Тому що, знову ж таки, кожна ситуація, вона йде нестандартна. Ми ж не знаємо, там книжка так не пише, ми не можемо, скажімо так, виїжджаючи з точки А в точку Б, бути впевненими, що з нами все буде добре, що ми можемо всі назад повернутися. Кожний виїзд – це безпосередньо як лото-забава, як руська, да, там, рулетка, грубо говоря.
Попали — отлично, не попали — ще краще. Ну, тобто в такому плані. Але, звісно, ну, ми в будь-якому випадку, яка б там не була ситуація, у нас є колектив, сплочений колектив, да, який, скажімо так, ти йому показуєш очима, він вже знає, що ти від нього хочеш. Да? Тобто, по факту, грубо говоря, навіть не потрібно цих рацій. Ну, це між собою. Це якщо є communication, да, безпосередньо з бійцями твого підрозділу чи там твоєї групки. От так от. Але, ну, знову ж таки, все залежить від Господа Бога і від нашої удачі. Кожна людина — це є часточка. Кожний військовий чи кожний військовозобов'язаний, він має бути тут. Звісно, я розумію, що не можуть всі воювати. Це логічно. Але якщо ви не воюєте, то будьте ласкаві, допомагайте, будь ласка, Збройним силам. Тому що, ну, скажімо так, без вас нам дуже тяжко. Ну, отак от. І це не то, що там якісь слова. Ну, якби потрібен, скажімо так, ваш безпосередньо внесок. Ворог дуже суне, але ми його тут намагаємося стримувати. А ми вас просимо максимально допомагати нам. Якщо не хочете, скажімо так, йти безпосередньо вмирати, як ви кажете, там за Україну, непонятно за кого, так ви не треба тут вмирати. Тут потрібно працювати, тут потрібно виживати, тут потрібно ворога вбивати і не дати йому ні в якому разі просунутися, скажімо так, в ті мирні частини нашої України. Тому що, як я чую, мені там кажуть знайомі просто, він каже, та вони прийдуть сюди, ми їх тут остановимо. Ні, хлопці, ви їх там не зупините. Я теж такий був поначалу хитрий, хоча я сам, ну, якби пішов сюди, я чудово розумів, що я не знав просто, куди я попаду і що воно взагалі буде. Ось. Тому, будь ласка, максимально допомагайте Збройним силам України. Слава Україні, слава нація, смерть ворогам.
Україна понад усе.
Так точно. <laughs>